Чи є у нас оригінальні патрони? Хочу швиденько пробігтися. Дивіться, Теслочка. Оригінальні конектори чорні. Оригінальні. Відрізні ось ці. Оригінальні. Далі поїхали. Сидіння. Оригінал. Ось такі сидіння. 110 на 25. Оригінал. 190 на 20. Оригінал. Далі. Таблетки з клемою на один запал, аудюхи. Оригінал. Далі йдемо. 68 мм один запал. Оригінал. Далі. Шторки. 310. Ваговські. Оригінал. Далі що у нас іде? Так, тут у нас це ось о, 230 на 25. Оригінал. Далі. Автоліфт 300 на 35. Оригінал 300 на 30. Оригінал. Сюди побігли. Ось у нас сидіння 200 на 25. Оригінальчики. Поїхали далі. Сюди. Торпеди 68. Оригінал. Ось такі. 160 на 25. Оригінал. Так, поїхали сюди трішечки. Ось у нас ноги 150 на 20. Оригінал. Поїхали сюди. Торпеди 78 здорові. Сюди бомбовози. Оригінал. Так. Далі ось такі оригінальні. Ось такі оригінальні сидіння. Один запал. Оригінал торпеди. Ось такі 165 на 25 оригінальчики. Поїхали далі. Сюди, сюди. Ну, коротше, там. А, ось все. Таблетки. Однозапальні. Оригінал. Ось все. Сюди забув. Плоскі вуха, один запал. Оригінал. Тому, хто там каже, що у нас немає оригіналу, давайте, навіть ось подушки в зборі в нас є. Нові з тестових тачок. Оригінальні. Тому хто там каже, що немає оригіналу, там, що все підлівоз, то.